Коли людина, чия присутність здається незамінною, раптово віддаляється, душа відчуває біль, ніби втратила частину себе. Перша думка, що пішло не так, чому тиша замінила тепло спілкування. Це не просто емоційна реакція, а глибокий відгук підсвідомості, яка шукає відповіді. Карл Юнг, дослідник глибин душі, вчив, що ігнорування – це не завжди відображення твоєї цінності, а радше дзеркало внутрішніх страхів і тіней іншої людини. Але як розірвати цей ланцюг болю і повернути собі владу над власним серцем? Ігнорування ранить, бо воно пробуджує древні механізми прив'язаності. У глибинах психіки відстань сприймається як загроза, що змушує нас чіплятися за зв'язок, який вислизає. Це інстинкт, що сягає корінням у часи, коли виживання залежало від близькості до інших. Але в сучасному світі цей інстинкт може стати пасткою, змушуючи душу витрачати енергію на того, хто не відповідає взаємністю. Юнг називав це проекцією. Ми бачимо в іншому те, що боїмося визнати в собі. За маскою байдужості часто ховається не сила, а страх. Людина, яка віддаляється, може боятися близькості, адже вона вимагає відкритості, вразливості. Юнг вважав, що в кожному з нас є тіні, ті частини душі, які ми приховуємо від світу і від себе. Ігнорування може бути спробою сховати цю тінь, уникнути зустрічі з власними сумнівами чи невпевненістю. Але ця тиша не вирок, а запрошення до трансформації. Біль від ігнорування посилюється, коли ми починаємо шукати в собі ваду. Душа запитує, чому я недостатньо цінна. Це хибний шлях, адже цінність людини не залежить від чужого погляду. Юнг наголошував, справжня сила народжується, коли ми перестаємо шукати підтвердження зовні і звертаємося до внутрішнього джерела. Замість того, щоб чіплятися за увагу, варто створити простір, не як маніпуляцію, а як акт любові до себе. Зникнення з емоційного поля іншої людини – це не втеча, а повернення до себе. Коли ти перестаєш бути завжди доступною, душа іншого відчуває порожнечу. Юнг називав це компенсацією. Психіка прагне рівноваги, і відсутність звичної уваги пробуджує тривогу. Але справжня магія не в тому, щоб змусити іншого повернутися, а в тому, як цей процес змінює тебе.
Ти відкриваєш, що твоя цінність не в чиїхось очах, а в твоїй здатності жити повноцінно. Цей шлях вимагає сміливості. Страх самотності, бажання повернути все, як було, будуть шепотіти, щоб ти здалася. Але Юнг вчив: зустріч із собою – це найскладніша, але й найцінніша подорож. Відмовляючись від старих моделей, ти звільняєш місце для зв'язків, де не треба доводити свою значущість. Це не про те, щоб змусити іншого боятися втрати, а про те, щоб ти сама перестала боятися бути собою. Коли ти обираєш себе, щось у всесвіті змінюється. Ти більше не просиш любові, ти її випромінюєш. Твоя енергія, спрямована на власне зростання, стає магнітом. Юнг називав це індивідуацією, процесом становлення цілісної душі, яка не залежить від зовнішніх відображень. Ти перестаєш бути супутником чужих орбіт і стаєш власною зіркою, що сяє незалежно від того, хто поруч. Парадоксально, але саме твоя свобода може пробудити в іншому усвідомлення. Коли ти перестаєш бути дзеркалом, що відображає його значущість, він стикається зі своєю тінню. Юнг вважав, що втрата звичного – це криза, яка може стати початком змін. Але це вже не твоя відповідальність. Твоя перемога не в його поверненні, а в тому, що ти більше не чекаєш цього, щоб почуватися цілісною. Справжня сила не в контролі над іншими, а в суверенітеті над собою. Юнг писав: «Я – це не те, що зі мною сталося, а те, ким я вирішив бути». Обираючи себе, ти переписуєш історію душі. Ти більше не та, хто благає уваги, а та, хто знає свою ціну. Ігнорування, яке колись здавалось катастрофою, стає даром, можливістю відкрити себе справжню. Твоє зникнення – це не маніпуляція, а акт звільнення. Ти не тікаєш від болю, а йдеш назустріч собі. Наповнюючи життя сенсом, новими знаннями, творчістю, дружбою, ти створюєш світ, де твоя цінність не підлягає сумніву. Іронія в тому, що саме ця повнота життя може змусити іншого відчути втрату. Але до того часу ти вже не шукатимеш його погляду, бо твій власний світ сяє яскравіше. Юнг наголошував: ми цінуємо те, що можемо втратити. Коли ти перестаєш бути гарантованою частиною чиєїсь реальності, його впевненість тріщить. Але твоя мета – не змусити його боятися, а звільнити себе від цього страху. Ти не потребуєш його уваги, щоб знати, хто ти. Твоя сила у здатності сказати: якщо ти не бачиш моєї цінності, це твоя втрата, не моя. Цей процес не про помсту, а про відродження. Ти не намагаєшся довести щось іншому, а відкриваєш нову себе.
Юнг називав це кризою ідентичності. Коли стара роль руйнується, народжується нова. Ти більше не той, хто чекає, а той, хто обирає. І цей вибір – найпотужніша трансформація. Кожна мить, коли ти обираєш себе, змінює твою енергію. Ти стаєш загадкою, яку хочуть розгадати не тому, що граєш, а тому, що живеш автентично. Юнг вчив: те, чому ми опираємося, залишається, а те, що приймаємо, трансформується. Прийми, що деякі зв'язки – це уроки, які ведуть до тебе справжньої. Твоя цінність не в тому, як тебе бачать інші, а в тому, як ти бачиш себе. Юнг казав, що ми зустрічаємо себе в тисячах зовнішніх подоб. Можливо, ігнорування було лише дзеркалом, щоб ти побачила свою силу. Ти не потребуєш чужого визнання, бо твоя душа – це всесвіт, що не залежить від інших зірок. Коли ти перестаєш гнатися за увагою, світ починає гнатися за тобою. Це не магія, а закон природи. Те, що ти цінуєш у собі, починають цінувати інші. Ти стаєш не просто частиною чиєїсь історії, а авторкою своєї. І ця історія про любов, яка не вимагає доказів. Справжня трансформація починається з малого. Не відповідай першою, не шукай виправдань його мовчанню. Запишись на той курс, про який мріяла. Крок за кроком ти будуєш нову себе, ту, для якої власне життя важливіше за чиюсь увагу. І тоді ти помітиш, як біль відступає, а на його місце приходить спокій. Юнг вчив: ЛюбовДоСебе – це не егоїзм, а основа гармонії. Коли ти любиш себе, ти не вимагаєш любові, ти її притягуєш. Твоя енергія стає світлом, яке не можна не помітити. Ігнорування, яке колись ранило, стає лише тінню, що розчиняється в твоєму сяйві. Цей шлях не про те, щоб змінити іншого, а про те, щоб змінити себе. Ти не можеш змусити когось побачити твою цінність, але можеш навчитися бачити її сама. І коли ти це зробиш, світ зміниться. Ти більше не будеш тією, хто чекає, а станеш тією, кого обирають. Не тому, що ти цього домагаєшся, а тому, що ти цього варта. Зупинись і спитай себе, як би я діяла, якби по-справжньому любила себе? Ця відповідь – твій компас. Кожен крок, зроблений із любові до себе, наближає тебе до життя, де немає місця для ігор у мовчання.
Ти заслуговуєш любові, яка обирає тебе щодня, не тому, що ти її виборола, а тому, що ти – це ти. Твоя трансформація – це не про те, щоб змусити іншого змінитися, а про те, щоб ти сама стала вільною. Юнг казав, ми не змінюємо світ, змінюючи інших, ми змінюємо його, змінюючи себе. Твоя сила у твоїй здатності обирати себе, навіть коли це страшно. І ця сила сяє яскравіше за будь-яке ігнорування. Проживи цю мить так, ніби ти вже та, ким хочеш бути. Не чекай, поки хтось побачить твою цінність, побачи її сама. І тоді ти зрозумієш, що ігнорування було не кінцем, а початком, початком твого шляху до себе справжньої.